Слава Богу! Маємо сьогодні досить добрий час, брати і сестри, щоб звернутися до Слова Божого і щоб прославити ім'я Його святеє. Тому що Він достойний слави. Слава Богу! Буду читати місце Слова Божого. Це є записано в Діях, перший розділ, четвертий вірш і вниз декілька віршів. «І зібравши їх, він звелів їм: не відлучайтеся з Єрусалиму, а чекайте обітниці Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Духом Святим. Тому вони, зійшовшись, питали його, кажучи: Господи, чи не цього часу ти відбудуєш царство Ізраїлеві? А він сказав їм: не ваша справа знати часи і строки, які Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і ви будете свідчити про мене в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі. Слава Богу! Ви знаєте, я так сидів, роздумував, якраз такий час був біблійний, ви знаєте, коли Ісус вознісся на небо, вознісся на небо, і учні були, написано, зібрані у купі і чекали обітниці, тому що Бог сказав, ви приймете обітницю. І ви знаєте, і Він сказав, що вам потрібна сила. Для чого? Щоби звіщати. Щоби звіщати науку Христа далі. Він вознісся, Він у славі, але наука не померла. Наука досягнула наших днів майже дві тисячі років, яка передавалася від вірних з покоління в покоління. І вона досягнула сьогодні, ви знаєте, до нас, і ми отримали спасіння. Ісус каже, ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас. Ви знаєте, така цікава річ, і я замітив, що Ісус не обіцяв, ви приймете владу, правда? Ви приймете положення. До Петра сказав, на тобі збудую церкву. Але Він не сказав, що ви будете стовпами в церкві. Ви знаєте, проста обітниця. Вам потрібна сила. І ви знаєте, сила не тільки для того, щоб проповідувати і звіщати в Юдеї, Самарії, до країв землі. Це вже сьогодні, ви знаєте, проповідується настільки масштабно в останні часи, що ми сьогодні бачимо, що, напевно, ще ніколи не було так проповідуване Євангеліє. Але вам потрібна сила для чого? Для чого сьогодні церкві потрібна сила?
І чи ми сьогодні дбаємо настільки, щоб мати цю силу, друзі? Чи наші діти сьогодні дбають? Чи вони навчені, що їм потрібна сила? Ви знаєте, непростий час. Досить, досить непростий час. Ви знаєте, що раз дрібніше і дрібніше сито проходить і пересіває. Так як колись Іван Хреститель сказав, він пересіє свій тік. І пересіває, ви знаєте. Не сказано про світ. Ми бачили і коронавіруси, всі ті прививки, все зараз війна, і щораз дрібніше і дрібніше ці всі закони, які приймаються, ви знаєте. І для віруючої людини в теперішній час найбільше що потрібно? Сила. Брати і сестри, сила, щоб устояти і бути вірним Господу. Сила для того, щоб не тільки устояти, але щоб щось робити, щоб ім'я Боже прославилося. Сила для того, ви знаєте, щоб виявитися вірним. Тому що ми не знаємо, що нас чекає попереду і наших дітей. І я так собі сидів і роздумував, ви знаєте, над ще одним місцем, це вже Євангеліє від Івана, <clears throat> коли ми читаємо чотирнадцятий вірш, вибачаюсь, <clears throat> написані такі слова. Сьомого, це буде шістнадцятий вірш, шістнадцятий розділ сьомого вірша. Але я істину кажу вам. І в чому полягає ця істина? Краще для вас, щоби я пішов. Бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли піду, то пошлю його до вас. Розуміємо, за якого утішителя він говорить? Розуміємо, це є Дух Святий Господь. Це є той Господь, якого ми не бачимо, але який є на рівні з Отцем Небесним і на рівні з нашим Господом. Навіть більше того, було недавно заявлено з цього місця, ви знаєте, чому краще Ісус каже? Тому що Він одночасно, Дух Святий, може бути у багатьох місцях, в багатьох домах, з кожним серцем віруючим в нього християн. І ви знаєте, і сьогодні по багатьох місцях прославляється ім'я Господнє, проходять такі служіння, і в кожному служінні присутній Дух Святий. І Він каже, Істину кажу вам, краще для вас, щоби я пішов. Чому краще? Бо функція Духа Святого полягає в іншому. Читаємо восьмий вірш і вниз. І коли він прийде, то докорить світ за гріх. І за правду, і за суд. За гріх, що не вірують в мене. За правду, що я йду до Отця мого, і вже не побачите мене. А за суд, бо князь світу цього засуджений. Я маю ще багато сказати вам, та ви не можете збагнути цього тепер. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину. Бо не від себе говорити буде, але буде говорити, що почує майбутнє, сповістить вам. І в іншому місці Ісус каже, з мого візьме, з тої науки, яку Він доносив учням своїм, коли був на землі, з мого візьме і вам донесе. І чудність в тому, знаєте, праця Духа Святого, що пройшло вже стільки років, а Дух Святий бере оце чисте зерно, без примісі, і сьогодні доносить до нас. Воно досягає сердець тих людей, які ще не знають Його, і ці люди, вони приходять до Бога через духовне народження. Така велика праця. Але Дух Святий, Він ще каже, майбутнє звістить. Щоб ви не були, ви знаєте, як кажуть, як оці сліпі кошенята. Але щоб ви знали, що чекає вас попереду. Щоб ви знали, за що молитися. Щоб ви знали, до чого підготовитися. Щоб ви були готові. Крім того, він каже, докорить світ за гріх, правду і суд. І перечисляє за гріх, що не вірують, за правду, що Господь воістину, Він воскрес, вознісся і во славі сидить. І за суд, те, що князь світу засуджений, сталася перемога, велика перемога. І ви знаєте, в чому ще полягає, я думаю, найбільше в теперішній час, ви знаєте, праця Духа Святого, щоб ми з вами отримали кожен в міру віри нашої ту силу і ті дари для зміцнення церкви, для зростання церкви, для того, щоб, ви знаєте, дбати не тільки про себе, а в першу чергу про працю на ниві Божій, про працю Христову. Він дасть силу. І ви знаєте, так спостерігаєш теперішній час. До чого люди сьогодні стремляться, віруючі люди? Старші, молоді, в середньому віці, діти. Ви знаєш, ви знаєте, так посидиш і послухаєш розмову, про що сьогодні розмова ведеться. Я наведу такий один приклад. Ми недавно мали таке одне спілкування, гарне було декілька братів.
І ми так сиділи, ви знаєте, розсуждали на різні духовні теми, і так було цікаво, бо піднімалися різні місця Слова Божого. Ви знаєте, так цікаво почути бачення кожного брата на те місце чи інше. Згадувалися попередники наші браття, такі старші, ви знаєте, утвержденні в вірі. Свідоцтва про їхнє служіння були такі в силі Духа Святого. Цікаво було, ви знаєте. І між нами був один чоловік, наш брат в Господі. І він так сидів, мовчав, ви знаєте, нібито йому цікаво було, він мовчав. Але ми так, знаєте, в кінці браття трошки розійшлися і почали говорити. І цей брат почав говорити от за ремонт, за дім, який будує, за машину, ви знаєте. І так старайся розмову перевести в інше русло, бо це все є, це кожен день, це суєта нашого життя, а воно все одно повертається. І мене воно наштовхнуло на думку, чого ми сьогодні, як віруючі люди, в першу чергу шукаємо. Я хотів би зачитати відоме нам місце, яке є записане в Матвія. Я не заберу багато часу, почитаю тільки початок і кінець. Це буде дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. І ось хтось, підійшовши, сказав йому: «Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Він же відповів йому: «Чому називаєш мене благим? Ніхто не благий, а тільки один Бог. Коли бажаєш увійти в життя, дотримуйся заповідей». А він говорить йому: «Яких?» Ісус сказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи». До цього місця поки що. двадцять третій вірш вниз пропускаю, говорить такі слова. Ісус сказав учням своїм: «Істинно кажу вам, що важко багатому увійти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь голчине вушко, ніж багатому увійти в Царство Боже». Почувши це, учні дуже здивувалися і запитали: хто ж може спастися? А Ісус поглянув і сказав: людям це неможливе, Богові ж все можливе. Слава Богу до цього місця. Ви знаєте, я так розумію, і ми всі розуміємо, що на кожен день нам все потрібно. І хліб, і до хліба, для того ми працюємо. Ви знаєте, і потрібні засоби пересування, і це добре.
Ви знаєте, але воно не повинно стояти в нас на самому головному першому місці в нашому серці, друзі. Ви знаєте, в такому положенні були учні його, коли підійшов цей багатий юнак, я не читав цілу цю подію, ми її знаємо. Ви знаєте, цей чоловік нібито й добре жив, і добре поступав, правда? І ще так лицемірно питає, яких то заповідей я ще не виконав? Що мені ще зробити? Я ж все виконав. Але коли Ісус сказав про маєток, це зачепило його за живе. Тому що це була основа, на якій він будував усе своє життя. І ви знаєте, так думали учні. Так думали учні, ми бачимо їхнє ходження до того, поки вони не отримали силу. І вони так думали. І вони, ви знаєте, можна сказати таке слово сучасне, шок є. Вони в шоці були. Вони не розуміли, і вони просто здивувалися і запитали, хто ж то може спастися. Друзі, але інше питання, якби можна було спастися сьогодні можновладним, багатим, можливо, знатним або владу маючим, то скажіть, ми були б сьогодні на цьому місці? Ми б не були на цьому місці. Яка надія для тої людини, яка не має за що купити там місце, або набути, або надбати якимись своїми заслугами? Тому вона і благодать, що вона дається даремно. Тому вона і благодать, що Бог кличе тих, хто в світі може не такий значний, як інші. І Він відкриває своє слово, свою істину. І Він відкриває небо для покаяння. І Він далі каже такі слова. Ісус поглянув і сказав, людям це неможливо, Богові ж усе можливо. Ви знаєте, перша половинка, якщо ми замітили, дві речі такі. Перша річ. Ісус нам всім нагадує, ніхто з людей не є добрий. Ніхто. Якщо Він про себе такі речі говорить, будучи в плоті, це ж Господь. І Він каже, чому ти називаєш мене добрим? Ніхто не є добрий настільки, наскільки є Батько Небесний добрий. І я скажу так сміливо, брати і сестри, ні я не є добрий, ні ви не є добрі, але милостивий Господь, і по милості Його ми є на цьому місці, слава Господу. І ми на це служіння настроїмося для того, щоб прославити Господа і щоб від Нього щось отримати. Щоб нам підкріпити, щоб ми могли далі йти. Другу річ, яку Він нагадує, те, що ти думаєш сьогодні неможливе для тебе, для Бога обов'язково можливе. Бог, бачачи мене і вас, Він ще до нашого народження знав, що ось так буде, що ми зараз будемо тут.
Він бачив нашу дорогу, тому що до Господа кожен по-своєму, по-різному проходить. Багато доріг до Господа, але всі вони сходяться під Голгофу, яка є містком у вічність. Слава Господу! І ви знаєте, ці дві речі нам треба не забувати і нагадувати. А щоби устояти і щоби Господь міг в нас і через нас діяти, нам потрібен Дух Святий. Я не буду вже читати за браком часу п'ятий розділ блаженства Нагорну проповідь. Ми знаємо, що там написано. І ви знаєте, коли я перечитував ще якийсь енний раз ці блаженства, я там не знайшов таких місць. Блаженний багатий, блаженний великий в світі цьому, блаженний е, освічений, правда, маючи багато дипломів, блаженний, е, маючи велике положення, блаженний, хто в якомусь роді поколінні віруючий. Є там таке написано? Ма. А хто блаженний? Блаженні чисті серцем, блаженні вбогі духом, блаженні миротворці, блаженні ті, хто люблять, блаженні прості. Я так по-своєму не буду точно говорити, але ці якості, вони в людині появляються тоді, коли в ній живе Господь. Коли приходить Дух Святий, і ви знаєте, задача Його з Христового взяти нас, народити, виховати і вказати дорогу до Христа, помагати нам іти туди, де Він чекає. І я хотів би, щоб ми над цим задумалися, щоб ми пам'ятали, що в останній час найбільше, що нам потрібно, це потрібен Дух Святий. Господь Дух Святий. Нам потрібна сила, друзі. Якщо я не буду мати силу, чи ви не будете мати силу, скажіть, будь ласка, ми зможемо пройти? Ми не зможемо пройти. Ви знаєте, але обітниця Божа, вона сьогодні незмінна. Якщо ти навіть, каже, підеш і каже, долиною смертної тіні, я, каже, з тобою, я не оставлю тебе. Ви знаєте, ні шторм, ні буря, ні огонь не попалить. Може, ми не бачимо, але Господь з нами. Ви знаєте, і по милості Божій до цього місця Він нам допоміг, слава Богу. І Він надалі нас проводить і проведе, якщо ми будемо надіятися на Нього. Якщо ми будемо уповати на Нього, якщо ми будемо хитрувати, якщо ми будемо надіятися на якісь свої здібності, на якісь свої, ви знаєте, ну, Такі дари якісь наші, людські такі, знаєте, я вмію те, я знаю те, я вмію те. Нічого не буде, не пройдемо, друзі. Якщо Господь не дасть силу, не пройдемо. Церква, написано, вона грозна, як полки со знаменами. Чому? Тому що з нею є Господь. І тільки тоді вона грозна, як полки со знаменами, коли Дух Святий дає нам це знам'я тримати високо. І коли Він дає силу, і ми чуємо в наших служіннях Слово, чуємо пророчество, бачимо видіння. Ви знаєте, чуємо, як Господь духів нечистих виганяє, освобождає людей. Коли ми чуємо уздоровлення, свідоцтва, отут ім'я Боже прославляється. Ви знаєте, тоді церква укріпляється. Це нам потрібно сьогодні, в час останній. А все решта – це таке, що приліпилося. Ви знаєте, для Бога воно не суть важне. Що для Бога найважливіше? Моя і ваша душа. І щоб вона була там, з Господом. Слава Богу! Ми зараз будемо молитися. Ми преклонимо наші коліна і будемо просити за себе, щоб Бог нас освятив, очистив і приготував до цього служіння. Господь, дякую.